І чого тільки колись не бувало у славному місті Луцьку. Або, як в давнину говорили, Лучеську. Про все й не розкажеш. А скільки вже забулося, загубилося у нестримному плинні літ. Свідками тих давних подій є бистроплинна річка Стир, високі кургани на її берегах, древній замок-фортеця, старовинні храми і кам'яниці. Та вони, на жаль, мовчать. Тож кілька таємничих історій розповімо ми вам. Саме ця історія відбулася у далекому вісімнадцятому столітті у жіночому монастирі.
Сестра Марія, сестра Поліна, сестра Тетяна. Закінчуйте молитву. Настоятелька чекає нас на заняття.
Так, сестри, ви ж знаєте, що настоятелька не любить, коли запізнюються.
Нехай хоронить її святий Августин.
Нехай наставить її на шлях істини святий Миколай.
Нехай дасть просвітлення її розуму святий Діонісій.
Хай збережуть нас і наш монастир усі святі. Амінь.
Отже, першим параграфом нашого статуту є те, що усі бригідки мають бути покірними та виконувати усі правила цього статуту.
Так, настоятелько.
Звідси питання. Хто слав непристойні ес ем ес за територію нашого монастиря?
У нас і в думці не могло такого бути.
Ми свято виконуємо все, що нам наказує статут.
І все, що ви говорите нам, настоятелько.
Мені здалося, чи мої бригідки так геть не виспались?
Що ви, настоятелько, якщо ви з приводу того, що наговорюють?
Так, про те, що веселі музики щоночі грають під стінами монастиря.
Нехай їхні грішні музичні душі збереже святий Купідон.
Отже, це неправда?
Неправда, настоятелько.
Тоді ви бадьорі і готові до занять? Розпочнемо!
Вона сьогодні зліша, ніж колись, який гець її укусив.
Геть не міг, бо геть чоловічої статі.
Так, а будь-яким особам чоловічої статі до монастиря зась.
Бо так написано у нашому статуті.
Так що записано у нашому статуті?
Ми саме і обговорюємо, що записано у нашому статуті.
Отже, як записано в нашому статуті, жодна особа чоловічої статі не може перебувати на території нашого монастиря.
Перепрошую, настоятелько, а раптом щось трапиться?
Так, якщо нам знадобиться допомога, яку можуть надати лише чоловіки, пробачте, особи чоловічої статі.
Бувають же випадки, де ми слабка стать не впораємось.
Якщо не впораємося ми, нам допоможуть святі.
Сестри, це лише я відчуваю запах диму.
Мені здається, я його вже бачу.
Пожежа!
Спокійно, сестри, ми впораємося самі.
Без осіб чоловічої статі?
Усім залишатися на місцях.
Особисто я б викликала пожежників.
Але настоятелька не пустить їх у монастир.
Бо згідно нашого статуту.
Та щоб він згорів той статут!
Особисто я у цій ситуації бачу лише один вихід. Допоможіть! Рятуйте! Пожежа!
Даша, ти що? Зараз весь монастир збіжиться тебе рятувати.
Ну, не весь, а всі, окрім чоловічої статі.
Ой, дівчата, та то вона слухалася баячок від екскурсовода про суворі часи життя монастиря.
Як важко жилося монахиням-бригідкам за цими стінами монастиря.
Які суворі правила тут були і жорстокі покарання.
І про веселих музик, через які монашки не виспались.
І про уроки, яких не можна було прогулювати, як нам зараз.
Бо прийде люта настоятелька і всім буде ай-яй-яй.
Сестри, чому ви досі не на заняттях? Ви знаєте, яка кара на вас за це чекає?
Свят, свят!